Вітаю, друзі! Установочний центр DopAvto Україна. У нас в роботі автомобіль Toyota Land Cruiser 200. Замінили головний пристрій, який тут стояв. Такий недолугий там з диском і, по-моєму, ще касетою дві крутілки. Ну, це проста Toyota, то тут JBL, в принципі, стоїть система звуку. Тому звук, в принципі, достатньо класно звучить. Зараз можна перейти на музикальні файли, ось послухати. Реально звук хороший. Управління музикальних файлів відбувається з кнопок на кермі. Ну і гучність так само. Гучність шикарна. Картинка класна. Ось. Представляю вашій увазі ось таку магнітолу, яка йде на DSP процесорі звука, DSP Equalizer, тобто всі настроєчки, все, що зв'язано з DSP-шкою, все повністю тут регулюється. Тобто звук можна видавити з нього, ну, по максимуму. Магнітола достатньо проста, 4.32, 4 оперативної пам'яті, 32 внутрішньої пам'яті, але на процесорі 2.0. Процесор хороший стоїть, тобто процесор це серце магнітоли, тому ось спеціально знімаю вам відео про пристрій і показую внутрішньощі. Значить, версія Android 14 і процесор ось 7862S Octa-Core 2.0. Ну, тобто 2.0 Pro це круто, це дуже непогана швидка система. Далі, що стосується ось додатків, які тут є, будь ласка, скачуйте любі. Все, що вам необхідно за допомогою Play Market, і ви можете повністю користуватися всіма необхідними додатками. Радіомодуль у нас з RDS. Як включається RDS, ось, бачите, він відкритий. Його можна увімкнути і він буде працювати. Вийду звідси, зараз буде підписувати назви станцій, дату і час і так далі. Звук, звичайно, достатньо непоганий. І дивіться, управління каналів у нас іде. Я його ще не налаштував, зараз налаштую. Як налаштовувати радіо, я зразу показую вам. Пошук хвилі, нажати, потримати, відпустити. Нажати, потримати, запам'ятати в пам'ять. Як ви бачите, він підписує наше радіо, не наше радіо. Назви станції пише внизу. Тобто РДС прописується внизу назви станції. Спеціально ось так от вам покажу. Бачите, да? От. Кнопочка моду відповідає за те, щоб міняти файли. Наприклад, Bluetooth, наприклад, Bluetooth Music, відеоролики. Да, зверніть увагу, яка якість картинки. Чесно кажучи, мені дуже подобається. Швидкий в роботі, магнітола швидка в роботі. Заходить в додатки дуже швидко.
Ось, наприклад, там, що в нас тут є Google Chrome, щоб показати вам, як працює в YouTube. Я повинен зайти в Google Chrome. Зараз у нас ось YouTube увімкнеться і вже працює. Тобто ви бачите, що дуже швидко, ніяких таких затримок немає, відкриваються додатки, все як положено. Ось, будь ласка.
Антиперспірант Екстрим Спорт. Контроль запаху до 72.
Ось така робота YouTube додатків. Ну, тобто, взагалі ніяких претензій до роботи немає. CarPlay, Android Auto бездротовий, все працює достатньо швидко. Можете скачати собі Waze, будете бачити там камери швидкості на дорогах, будете бачити там радари і певні додатки, які там, ну, ось, можуть виникнути на дорозі. Камера заднього огляду, клієнт попросив її не замінювати. Він сказав, та камера, яка в мене є, вона мені підходить. Ну, як ви бачите, тут камера можна краще, щоб показувала, але на даному етапі та, яка була в нього, це стара камера з 2008 року. Бо Toyota 2008 року, то ця стара камера показує так, як показує. GPS-навігатор вже працює, будь ласка, він у нас тут ось в смотровому вікні. І ми можемо просто його увімкнути на великий екран, в принципі, ще не є проблемою. Додатки треба зайти, обновити, але дивіться, як уже. Курнатовського 28Б. Ну, звичайно, Google карти треба оновити так само, да? Але тим паче ми вже можемо повністю користуватися GPS-навігатором.
Прямуйте на схід.
І все, і прямувати на схід чи захід. Як ви бачите, ось дивіться, пробочка 7 балів, а 7 хвилин, ну пробочка достатньо, достатньо, достатньо. Тому не буду довго вдаватися в підробності, бо карти в нас, коли ми виходимо з повних карт, вони в нас показуються ось і на головному екрані. От. Зараз я роздав інтернет по Wi-Fi. У нас Wi-Fi працює, але, ну, можливо, навіть ставити на цю магнітолу, робити дублікат сім-карти, підключати 4G інтернет. Екран, коли в нас працює музика, наприклад, там, да, там ось я увімкну play, зроблю гучніше, так. Зараз або вийду з радіомодуля і зайду. Я можу екран відключити, бачите? І прослуховувати музику в режимі відключеного екрану. Очі відпочивають. Зараз, коли листаєш канали або доторкуєшся до екрану, він вмикається автоматично. Ось така функція.
Ось такі от. Ось такі магнітоли в нас є в наявності. Зараз це флагман. Бюджетний, недорогий варіант, але по якості з 2.0 процесором він відповідає всім-всім-всім необхідним требуванням, які можуть бути, ну, на даному випадку магнітолі. Мощніше, я думаю, що брати не потрібно, але коли дуже хочеться, без проблем, є і мощніші магнітоли. Є 464, 628 і 8256. Не рекомендую. Цієї магнітоли абсолютно достатньо для всіх примх, які вам будуть потрібні в дорозі.